Так, що у нас сьогодні? Виборка помідор. Все-таки відра по двадцять літрів. Покажу вам грядочку нашу помідор. Ще є. Так, все, мама вибралася два відерця. Далі продовжую вибирати. На базарі ціна п'ятдесят гривень на такі. Ну, вони ще достигнуть. Різні є, гарненькі. Такі, а, з сальцем такою, як з'їв помідорку та з чорним хлібом. Та красота. Так що несу додому і потім ще прийду, заберу. Так, коротше, ще зайшов в тепличку показати. Ще є огірочки. Вже так проходять, але ще є. Якби сезон закінчується ще. Ось огірок, ось, ось. Маленькі є теж, ще ростуть. Але вже кажу, проходять, бачите, вже. Таке пройду вам трошки покажу. Поливаються постійно, бо то, то, що на городі росте, то вже давно згоріло від сонця. Все, такий кущик гарний. Можна й огірочка з салом з'їсти. Цей рік багато не насівали огірків, бо минулий рік було дві теплиці, то було проблема з продажем. А цей рік норм. Так, оце вже, коротше, друзі, йду другий раз на город по помідори забрати. Іван сказав, що можна взяти хліба з салом та помідорку вирвати на городі. І не удержався, коротше. А. Зараз, поки я йду шукаю помідору, то ви дивіться на цей бутерброд. Хліба мало, сала багато. Зараз знайдемо якусь гарну таку. А, хочу вже його з'їсти, поки не бачу помідор. А всім, хто їсть, смачного, звісно. Так, щось не бачу взагалі. Поки бутерброд лежить у мене на коліні, знайшов куща. О! Оце воно. Ще будемо їсти. Делаємо кусь. М-м.
Раз. М-м. Якусь помідорку. Ммм. Боже, як це смачно. Робимо кусь два. Ммм. Потім принесу помідори з города і зап'ю це все діло молоком. А, ще взяв такого черіка. Можна теж поїсти. М. М, теж смачно. Хоп, як вишеньки. Так, коротше, забираю цих два відерця і печу до хати. Такий врожай, врожай в цьому році є. Так що приходьте, купляйте помідорки. Так, їдемо на поле трудиться. Що п'ємо?
Квас Тарас.
Квас Тарас, квас на розлив, коротше, взяли по бокальчику такому, бачите, аж, аж роса. Аж росою покрився стаканчик. І по морозиву. І поїдемо трудиться, коротше. Ну що, добрий? Так, що ми, коротше, приїхали з босом. Тут у нас поле, де картопля була. Приїхав він, заволочив сьогодні в день. А на вечір приїхали теж трошки картоплі назбирали. Така на господарство. Назбирали, коротше, чотири мішки.
Да, чотири мішки тут сотих.
Корова з'їсть, каже.
Да, сотих двадцять п'ять, мабуть.
Там тридцять, мабуть.
Не знаю, я їх не мірив, коротше.
Коротше, назбирали чотири мішочка.
сорок, сорок чотири рядки на сто, сто двадцять метрів було.
Да. Піде на корм.
Да, такі всякі. Переми.
Привіт. Так, що ми сьогодні займаємося? Підготовкою зерна. Підготовкою зерна до протравки. Спочатку треба його перечистити, бо таке, знаєте, прямо з-під комбайна є сміття, є бите. Бачите, ось його. Тут у нас мусор на виході.
Тут у нас другий сорт. Тут теж багато битого. О, тут уже товарне, да? Вже ось так, <clears throat> да, посівне, вже ось ми начистили два, чотири, шість, сім мішечків. Та тут ось таке во. Ще треба мішків вісім начистити, десь тонну хочемо начистити. Далі буде, про, про, ну, протруємо, обробимо, щоб, щоб було все чітко, щоб було. Отак, у мішечки зразу сиплеться. От вітер регулюється. Так, друзяки, що ми, коротше, начистили. Дивіться, яка який посів, посів мат. Коротше, десь тону плюс-мінус наготували. Отакі ось. Зараз ще, це, коротше, відходи. То піде на товщ, тато, коротше, буде молоть, потім мішки зберемо. Ну, зараз ще ячменю треба. Скільки мішків? Скільки нам мішків ячменю ти?
Мішків три хватить.
Да, багато не буде ячменю. Таке трохи, бачите, з вусами. Нічого. Зараз ми його почистимо і буде діло. Пишіть, що там у вас, чи вже підготували пшеничку, чи купляєте. До речі, в цьому році в тата теж буде на продаж пшениці, ще буде протруєна, да?
Да.
Підготовлена.
Будемо покажемо двома компонентами.
Угу. Ну, коротше, ми вам це все діло, друзі, покажемо. І будете знати, як протравити в домашніх умовах. Отакою штучкою, бетономішалкою.
Ну що?
Так, ми ще не снідали, а Себек уже снідає. Коротше, працюємо. Запускай, шайтан, машину. Що за звук?
Де там жестянка?
Пішла жара. Ти крупний який.
Крупний посієм крупний. Хай ще буде, хай буде більше вітру.
Працюємо.
Так, ну що, друзяки, перечистили, тепер почали протравку. Коротше, беру з мішка, насипаю чотири відерця таких. Ну, це типу пів мішка виходить. Далі протруйник. Вже трошки натравили. Це буквально дві хвилинки, воно там крутиться і. Насипай.
Я неї даю. Скільки одно висипав?
Та, одне.
Так, друзяка, ну що, зробили ми вже цю роботу, зерно протравили, тона зерна, нагадаю. Бачите, отак, от такими домашніми підручними засобами. Так, потім тато приїде, я його запитаюсь, чим ми протруювали, звичайно, вам розкажемо. В принципі, отак хай лежить, сохне, потім після обіда буде... Будемо збирати в мішечки. Ну, в принципі, хто коли хтось мене колись запитував, чи можна, якщо зразу протруюєш, чи можна в мішки висипати. Да, можна, але ми вирішили не висипати, бо це все теж час забирає, а так швиденько. Хоп-хоп, а потім буде вільна годинка якась, зберемо в мішечки і, в принципі, так. Так, що ми завершуємо тиждень. Мангальчик горить у нас. Дубові дрова. І зараз буде шашличок. Так, мангальчик у нас догорає вже. Хвилин двадцять пройшло. Приступаємо до цієї відповідальної процедури. Шампурики на базі. І працюємо. Хто працює, то їсть. Так, що вже декілька шампуриків нанизав, ще трошки є. З домашнього, з домашнього кабасика шашличок буде. Тут уже теж прийшли роботяги. Кс-кс-кс. Кс-кс. Що, теж хочете м'ясо? То ще трошки, подождіть. Зараз будете їсти м'яско. Ще десь два бігають. Ось така, друзі, вечеря у селі. Дядя Валера вже їде. Подзвонив йому, сказав, зараз, зараз буду. Це сьогодні така в нас вечеря, коротше. Ну що, тиждень попрацювали нормально, продуктивно, можна нормальненько. Нормальненько можна повечерять. Ми не часто, часто їх смажимо, ці шашлички. Так що, всім дякую за перегляд, пишіть, коментуйте. Всім пока.